Харківський національний університет внутрішніх справ бере активну участь в реалізації проєкту «Без бар'єрів». Він започаткований першою леді України Оленою Зеленською та має створити середовище, в якому буде комфортно всім. Зараз, коли триває агресія Росії проти України, надзвичайно гострою є проблема соціальної адаптації учасників бойових дій, багато з яких отримали поранення, що призвели до інвалідності. Для таких людей в університеті започатковано курси з підготовки водіїв транспортних засобів категорії «Б». На кафедрі тактичної та спеціальної фізичної підготовки університету для навчання маломобільних груп населення обладнано дві спеціалізовані аудиторії, де буде проводитися теоретична підготовка. Практичні навички люди з обмеженими можливостями зможуть отримати, навчаючись на спеціалізованому автомобілі, де встановлено додаткове сертифіковане обладнання. Особливість цього автомобіля – наявність блоку ручного керування, автоматичної коробки передач із подвійним керуванням педалей газу та системи гальмування для водія-інструктора. Конструктивні особливості автомобіля дозволяють проходити навчання особам з ушкодженнями однієї з ніг, а наявність блоку ручного керування – отримати навички водіння особі, в якої ушкоджені або відсутні обидві ноги. У разі потреби ручне керування легко демонтується та не заважає при користуванні протезами. Автоматична коробка надає можливість здійснювати управління педалями однією ногою. В університеті створено всі необхідні умови для якісного навчання та комфортного побуту, що враховують фізичні потреби різних категорій здобувачів освіти, у тому числі з особливими потребами. Це і пандуси для людей з обмеженими можливостями руху, спеціально обладнані аудиторії, кімнати санітарно-гігієнічного призначення тощо. Кожен українець має бути соціально адаптованим і не залишатися на самоті зі своїми проблемами.